Всім привітик! Ви на каналі GotuєmoРazom. Сьогодні готуємо смакоту з кабачком та вівсянкою. Простий рецепт, який точно сподобається всім. Рецепт в духовці, тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен кабачок, будемо натирати його на терці. Друзі, додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі, а в кінці обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Якщо ви зайшли вперше на канал, то підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки. І так, кабачок ми вже натерли, тепер беремо мисочку, будемо вибивати сюди 2 яйця. Будемо збивати виделочкою, зараз як ми зб'ємо, сюди будемо додавати кабачок наш натертий. Друзі, напишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, зворотній зв'язок, це дуже круто. Будемо добре перемішувати. Друзі, дуже смачний рецепт, вівсянка з кабачком, просто ідеальне поєднання, тож спробуйте приготувати. Також нам буде потрібен один помідорчик, нарізаємо дрібніше. Цей рецепт вівсянка з кабачком готую не вперше, тож сміло можу сказати, дуже файний рецепт, всім рекомендую. І так, помідорчик ми вже нарізали, сюди ж додаємо помідорчик і будемо добре перемішувати. Тепер сюди ми додаємо 3 столових ложки вівсянки. Потрібно добре перемішати. Сюди будемо додавати сіль та чорний перець і будемо добре перемішувати. Всі спеції додавайте за смаком, що любите, то й додавайте, головне, щоб вам було смачно. Також на терці натираємо 50 грам сиру. Я натираю на терці моцарелу, ви можете додавати сир, який любите за смаком. Потрібно добре перемішати і будемо брати форму для запікання, трішки змащуємо її. Я змащую оливковою олією, ви можете змастити звичайною олією рослинною або вершковим маслом. Що маєте вдома, тим і змащуйте. І будемо виливати нашу суміш. Будемо запікати в духовці при 180 градусів 30-35 хвилин, в залежності від вашої духовки, плюс-мінус. Неймовірна наша смакота вже готова, аромат на весь дім, не терпиться спробувати. Друзі, всім, хто їсть, всім смачного. Якщо вам, звичайно, не важко, напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, можливо, ви вже його куштували і хотіли би також поділитися своєю думкою. Всім дякую! Наша корисна запіканочка вийшла просто ідеально, я обожнюю її смакувати зі сметанкою, ви вже їжте, як вам за смаком. Друзі, всім рекомендую цей рецепт, це дуже смачно та просто, приготуйте, не пожалієте. Дякую, що були зі мною в цьому відео, до зустрічі в новому відео, всім миру та спокою, всім па-па. Не забувайте про підписку, коментар та вподобайку. Всім дякую!